Такого автобуса у Винниках ще не бачили. Мешканці містечка поблизу Львова кажуть, подібний транспорт сюди їздив ще за Радянського Союзу. Пан Ярослав нині вперше їде п'ятим А. Каже, на ці автобуси у Винниках чекали давно.
Такий транспорт, я вважаю, що потрібен. От. Краще би забрали ті малі машини, які там їздять, наприклад, на тридцять шість, а їздили би такі.
Люди не вірять своїм очам. Відтепер до центру міста із Винник можна дістатися цивілізованим транспортом.
Людина не, не є стиснена, так в маршрутках не мучиться, легко собі, ну і щось чи вести легше їй, щось, чи сумку, чи що. Практичніше набагато.
Щоправда, водій автобуса каже, пасажирів, як на перший день, небагато.
Треба два-три дні, щоб люди привикли, побачили його на вулицях. Я думаю, вже завтра буде трошки інакше. До кінця тижня можна буде якусь реальну картину вималювати.
Цей новий маршрут радіальний, тобто на нього вже можна придбати трансферний квиток із безкоштовною пересадкою на інший радіальний маршрут дістатися другого кінця міста.
Сюди, власне, до, на площу Митну буде доїжджати тільки оцей великий п'ятий А автобус і трамвай. Більше транспорту маршрутного сюди доходити не буде. Вони всі будуть на рівень Винниківського базару, далі не будуть заїжджати.
Наразі на Винниківському напрямку їздить п'ять автобусів. Щоправда, це лише тестова кількість нового маршруту.
Я думаю, що там тиждень-два ми вивчимо нас пасажиропотік і однозначно, що будемо переглядати кількість транспорту.
Окрім цього, після ремонту вулиці Городоцької буде відкрито ще один, останній, шостий радіальний маршрут. Він з'єднає кінець Городоцької біля метро з центром міста. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.